Слава Ісусу Христу! Так, друзі, до вашої уваги. Зараз я заїхав до Дмитра. Нижній Вербіж, верхній на межі. Біля готельного комплексу. Дмитро вже є так орієнтовно, щоб розуміли. Дивіться, є така лошиця. 2 роки минуло у квітні. Це є дочка Бруня. Брунь є на каналі неодноразово. Це є його дочка. Лошиці 2 роки минуло у квітні. Лошиця на продажу. Там попереднє відео так само є у Дмитра, що я знімав. <clears throat> Жеребець, кобила, лоша на продажу. А ти імив то лоше, так? Ну, вже приселено, так?
Так, Приселено.
О, зараз ми покажемо то лоша, що тоді не показували, бо воно було пішло десь з бурінами. Зараз ми його покажемо. Вже Дмитро імив, приселив, пасеться на прив'язі, зараз ми покажемо. Отака красуня до вашої уваги на продаж. Зараз покажемо її пробу. Як вона їде у фірі сама, у парі. Немає різниці. Номер буде в описі, будете дзвонити, домовлятися. Гарна така булочка збита, груба. На середній нозі. Але є мечечка, така як і тато, шия коротка, груба. Тата ви бачили, яка шия. Така лошечка. Що би було по ціні?
Ну, я скажу після проби.
Так.
Подивимося пробу, я скажу ціну. Бо пробували би той бетонний клуб.
То той, що ми пробували колись.
То я не хочу пробувати, бо то нема сенсу. Впрягли на довгий лан, то воно з тим бігає.
Я зрозумів.
Я вирішив, що є там трохи довші ковбутки, то дам щось дужче пробувати.
Я зрозумів. Так що додивляйтеся відео до кінця. Ціна буде озвучена в кінці відео після проби. Так що ми легонько їдемо. Зараз вам покажу, як вона йде у фірі.
Гайта. Зразу кажу, кобила не для діда.
Та ясно, молода лошиця, який дідо.
Пацанам десь може в ліс навіть. Вона хоче робити, вона гине робити. Я вожу таке яблуко, поки що я не беру яблука, бо мені треба трошки вільнішої яблука. Вона трошки така з вогнем. І я її в яблука не беру поки що. Але думаю, що скоро візьму, бо то руки рве. Трохи в ефірі. Але робота, зараз будете вийти відео.
Так, зараз подивиться на відео роботу. Лошиця, щоб ви розуміли, лошиця має, так як у нас кажуть, вогню. Лошиця є неповільна, лошиця хоче робити. Зараз будете видіти в пробі. В ефірі йде, дивлюся, дуже розумно, повертає без всяких нарікань.
Великих машин не боїться.
Боїться. Тут живу коло дороги. Там більше роботи, хто хоче, є TikTok. Ось ви подивитесь.
Так, там можна зайти на TikTok до Дмитра, конярство Нижнього Вербіжа.
Конярство Нижнього Вербіж.
І там багато є, де воно в роботі. Має гарні широкі груди. Кобилка бритва. Файний має широкий перед, гарний зад. Дочка Бруня на Олександріївського ваговоза, тато із документами. Брав участь на фестивалі Огірфест. Після того знову є проба його на каналі. Так що кому цікаво, номер буде Дмитра у описі, будете дзвонити, домовлятися. Доставка є, куди потрібно, привезесі,
Це без питань. Лиш би було кому вести.
купити. Вести є кому, би було кому купити.
Та, я неправильно сказав.
<laughs>
Ви були бажаючі купити, так.
Та, би були бажаючі купці, привезти є кому.
Так, дивіться, ноги ставить ззаді широко, що мордуватися не буде.
Ноги розкладає широко. Кована ще не була.
Наперед було лиш ковано, ми кували з Миколою вручну.
Наперед була кована, без станка, без нічого.
Так.
Дивіться, я вам хочу показати, дивіться, лежать мішки, відро, вона йде, навіть не кидається, нічого, спокійно себе адекватно веде.
Айда.
Але вона має рух.
А так от трошки повільніше, коли більше є роботи.
Як буде можливість, то можливо приїде у Пістинь.
Якщо не продасться, то я думаю, що приїде. І буде в однокінці пробувати.
Так, якщо продасться, то продасться, якщо не продасться, то можливо буде у Пістині.
Є.
Це така кобилка для домашніх умов, для господарства суперова. Вона ще, звичайно, росте, бо є 2 роки, але так, це ще не показник, це дитина.
Це ще не показник. Колись як Віталік лиш привіз цього бруня, то він такий не був, так він є тепер.
Ні, ну та понятно, він росте та й робить, ну, міняється, то є молоде.
Він потім так змінився. Так. Так. Наша своє підбере. Я її крив своїм жеребцем, але не знаю, чи жеребно, бо не робив УЗД.
Десь орієнтовно травень-червень крив.
Вона покрита лордом. В попередніх відео лорд є на каналі. Вона покрита лордом, можливо, і жеребна. Ну, УЗД ніхто не робив, що твердо сказати не може. Але якщо не перепалюється нічого, то може і жеребна.
Я й не провіряв, бо якось не особо є час.
Та вона би сама показувала охоту, що вона це.
Ну там.
Так що не перемикайте, зараз буде проба у волоці. Показали, як іде у ефірі, зараз буде проба у волоці і озвучена ціна.
Ну куди ти їдеш, ровера?
От ще хочу показати вам, дивіться, вузький міст. Кобила йде собі по мостки, люди їдуть ровером, вона навіть нічого не скидається, не пужіється. Ну, дивіться, як вона йде гарно, урівноважено.
Є.
Сітка, міст вузький, тут тече річка.
Є, гай.
Дуже урівноважена кобилка.
Гай та.
Це ще такий момент хотів показати. Зараз буде проба. Тверда проба. Так, дивіться, зайшли ми в луг. Отакий кубан. Кубан моцний, тут питань нема. Пікметровий, та?
4 відійметрові.
Віддай п'їк, зараз, чекай. Раз, два, три, чотири.
Пів.
4,5 метри. Ну тут є. Тут є десь 70 сотих.
І це ще ясиновий.
Під 80 десь так. Ну 70 сотих. Плюс-мінус так на око. Щось трохи кегав кубанів, трохи око маю набити. І плюс ясень. Давай, чіпай. Чи притримати тобі?
А притримай тлі трошки є.
Так, зачепили. І зараз пробуємо. Так, зачепили цей, зачепили кубан. Отакий во. Я йду наперед, покажу, як вона бере. Ну, кубан моцний проти неї, щоб ви розуміли. Кубан фес моцний. А ну, давай.
Єкла! Єй! Гай тобі!
Поре, Діма,
Є мала!
дуже поред. А ну, чекай.
Є!
Чекай, чекай.
Є! Є рівно, б'єпшла! Гайта!
Та як рівно, візьми в бік, та пори дуже сильно.
Гайта!
Візьми на мене трошки, би вона вірвала з ями.
Єга!
Хлопці, тут би ви розуміли.
Є! Їжте! Є! Їжте!
Корчі, тут корчі. А ну чекай, чекай. Чекай, тако я її візьму сюди. Є, квіта.
Є!
Є. Отако, вірви, видиш? Бо дивись, як запороло.
Моцно запороло.
Є, квіта.
Є!
Є! Їжте! Їжте, б'є! Є! Є! Є!
Та тут проба мертва, тут нема що навіть говорити, лише тако мусиш прямо зараз узяти, би не припер до того.
Піду туди.
Ні-ні, тако, прямо.
Гайда.
Прямо туди вивернути.
Гай! Є!
Оп! Добре, добре, давай на мене, а туди його закигнеш туди, на дорогу.
Є! Є!
Молоде ще треба.
Треба ще трошки вчити.
Так, трошки треба ще бавитися, тут мови нема, треба вчити, бо це молоде, що воно. Давай на мене, на мене ще раз. На мене сюди. А туди підеш туди в той бік.
Є!
Ножку.
Більше, це на більше на лісах.
А, вона на лісах більше ходила, так? Закинь на візьми ногу. Добре, другу ножку. І тако сюди на мене. Може, через те, що я тут стою близько, знаєш, вона не дуже хоче.
Є! Є! Є!
Давай сюди на мене. На мене, на мене, на мене, на мене, на мене.
Є!
Та, не муч, хватить.
Таке, ми показали, що кобила бере, рейки не б'є.
Ні, та вона бере так, всі розкладає як жеба, тут нема питань. На 2 роки просто я кажу Дмитрові, що Діма, не треба її мордувати, показали пробу. Все, кубан дуже є моцний.
Не малий кубан, точно.
Кубан до кубіка. Дивіться, який загрубий.
Це в тончому.
Щоб не думали, що це сухе дерево, бо воно просто що стояло у глині, тако, що це його і. Але дерево є сире. Отака кобилка на продаж. Кого цікавить, номер у описі, Івано-Франківська область, Коломийський район, село Нижній Вербіж.
Ціна за кобилу 1000 доларів.
Ціна 1000 доларів. Кого цікавить, будете дзвонити, домовлятися. І зараз я ще покажу лошака, який є так само на продажу. І цей. І будете дзвонити за кобилу, за лоша.
За другу кобилу.
Так, там попереднє відео ще є друга кобила. Ну, всі деталі по номеру телефону до Дмитра. Дмитро вам розкаже, які є коні на продаж. Ідемо ще покажемо лошака. Отак, орієнтовну пробу ми показали, вертаємося назад, щоб ви розуміли. Кубан дуже моцний, лошицю ще треба собі підучувати, але вона хоче робити. Вона сі запирає, вона не могла просто того кубана покигнути, так як ми би собі хотіли чи думаємо. Бо кубан є дуже моцний, впав у яму, зарив. У нас рідка пробувала, брала, але Її не стає ваги того кубана від з того яру витягнути. Але факт того, що ми показали пробу, щоб ви всі виділи, як вона себе веде і чи вона хоче робити, чи ні. Бо пустий кінь там би ударив два рази, ударився два рази у шлею, не пішло, зразу вернув ногами і.
І добраніч.
І так, і бувайте здорові. Вона брала, припиралася, що могла, вона то все робила.
Є.
Отакі справи. Так що їдемо, ще покажемо лошака. Який є лошак. Травневий так само на продажу.
Є.
Трошки ще знову побавитись і потренувати. І кобилка то, що треба.
Віжте.
Так, прийшли до лошака. Оце цей князь, що втік бурінами. Той раз ми його в попередніх відео не могли показати, от зараз він вже на прив'язі. Припутаний, бо ним носить.
Вчиться, коротше, пасти на ланці.
Так, вчиться пасти на прив'язі. Дивіться, є такий лошак на продажу. Ціна 20 тисяч гривень. Фест великий на ногах. Ну, на 4 місяці йому 16 травня він народжений.
16
На свій вік високий на ногах, доста непоганий зад.
Футболочку знімаю. Пішла вже.
Нога така середна під ним, щоб не думали, що там фест дуже грубі ноги, зарослі чи щось такого плану. Нормальний такий звичайний
Це кінь Наших коней, це не по першеронах, не по арденах, це є такий стандартний наш кінь.
лошак. Так. Лошак такий є, ну, простих коней наших, таких звиклих коней. Щоб ви собі розуміли принцип, але доста є непоганий. Ціна, повторюю, 20 тисяч гривень.
Маму його виділи.
Маму виділи, тато його є в сусідному селі. Отакий такий лошак. Кому цікаво, номер буде у описі, будете дзвонити, звертатися.
Коліна має грубі, передні, задні.
Отакий лошачок.
Шию має.
Кого зацікавить, хто шукає плюс-мінус бюджетного варіанту, будете дзвонити. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення. Всім добра.